Доброго дня, любі діти! Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, з клена опадає листя. Як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Яка ж вона осінь? Давайте пограємо в гру «Яка осінь?». Осінь яка? Так, журавлина. Осінь яка? Так, вітряна. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Так, запаслива. Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Так, грибна. Осінь яка? Тепла. Осінь яка? Так, мрійлива. Осінь яка? Так, золотокоса. А зараз давайте пограємо в гру «З якого дерева листочок». Розглянь уважно малюнок. З якого дерева листочок? Так, з липи. Якщо він з липи, то він який? Так, липовий. З якого дерева цей листочок? Так, з каштана. Якщо він з каштана, то він який? Каштановий. З якого дерева цей листочок? Так, з дуба. Якщо він з дуба, то він який? Так, дубовий. З якого дерева цей листочок?
Так, з берези. Якщо він з берези, то він який? Так, березовий. З якого дерева цей листочок? Так, з клена. Якщо він з клена, то він який? Так, кленовий.
Приготуйте свої долоньки. Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розмалювала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. А зараз давайте складемо розповідь про осінь.
Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї.
А тепер разом за окремими картинками.
Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї.
А тепер давайте спробуємо разом, але без підказок.
Настала осінь. Сонце приховали темні сірі хмари. Часто йдуть дощі, дмуть сильні вітри. На деревах жовтіє листя. Люди збирають врожай. Тварини готують запаси на зиму. Птахи відлітають у теплі краї.
А тепер спробуйте самі. А з підказкою буде вам стрілочка.
Молодці! Надсилайте свою відеорозповідь про осінь. До нових зустрічей! Бувайте!